Доброго дня, заспокоїмось. До нас сьогодні приїхав новий однокласник з-за кордону. Да, давно у нас не було новеньких. Його звати Вальдемар. Прошу його прийняти з любов'ю. Всім привіт. Ще й з-за кордону. Можеш сідати на любе вільне місце. Можна присяду? Та-та, сідай, вільне місце, можеш сідати. Чуєш, а ти звідки приїхав? Я з родом із Азербайджані. Да, я ще забув що про те, що вони мені ще продали гнилого огірка, і за, і за якого мені мама дала чуть ли по жопі. Що що? Та ні, нічого. Чуєш, давай дружити. Давай.
A few moments later.
О, що мені цей Вальдемар скинув? А можеш мені скидувати не на своєму русскому, а на моїй рідній мові, щоб я розумів? Та він же мене вже заїб.